Друзі, всім привіт. Знімаємо, знімаємо. З вами завжди Василь та мої городські будні. Що зараз, дивіться, що нового? Я, в принципі, вже поселився. Вже є де спати, де приготувати їсти, переодягнутися, покупатися та відчувати себе добре. Зараз заніс речі там деякі. Післязавтра вже будемо їхати. Що робити? Хімчистку салону будемо робити. Зараз їздили купалися, заклала ліве вухо, взагалі нічого не чую, треба якісь каплі купити, бо крига вже нічого не допомагає. І зараз в планах піти скупитися продукцію, ну таке на перший час, там сіль, там, я не знаю, цукор, там, кофе, там, ну, таке все, на приправи, якісь спеції, м'ясо. Зараз буду борщ варити, тому потрошки буду щось знімати, як ви просили, покажу все, то в принципі покажу все. Зараз може Дімон ще підійде та трохи погуляємо. Тому так, що прикольно, що магазини від того міста, де я живу, перший ближайший магазин от 100 метрів, це Новус. Хто знає, хто в Київській області, дуже такий зараз розвинутий великий магазин, продуктовий, це Новус. Також є екомаркет, АТБ, все, все на місці, все точно. Ну, тобто все на купі, дуже прикольно. Вийшов реально 100 метрів і все, все є. Все класно. Тому йдемо, купляємо та варимо борщ. Так, ну що, зараз буде розпаковка. Там кричать, мішають, мішатимуть Василю знімати, але нічого. Так, зараз сходив в магазинчик, затарився, будемо варити борщ. Зараз буду, дивіться, все разом. Вийшло у нас на 1200 гривень. Тобто, начебто нічого такого не брав, але сума є. Так, дивіться, будемо підряд. Що Василь взяв? Розпаковка. Це у нас морква, капуста, чи капуста, кому як зручніше. Потім картопля. Картопля. Потім. Так, що це? Червоний бурячок на цю як її. На борщець. Так, далі. Якобс. Якобс. Далі. Часничок. Часничок також, ну, пригодиться. Так, це одразу. Зараз кофіка заваримо. Далі у нас цибулька. Ось така о. Цибулька також потрібна. Далі. Так. Далі у нас перчик ось такий о жовтий, на салатик дуже смачний. Сьогодні, до речі, у Дімона скуштував, мені сподобався, вирішив собі взяти. А це такий червоний, ну, можна в борщ, можна також на салатик. Так, далі у нас. Далі у нас що це у нас іде? Це у нас ідуть огурчики. Також салатик, чи там може ще щось, то все знадобиться. Так, що у нас тут далі?
Далі стегно куряче. Ну, воно, в принципі, в мене є кролик на борщ, але стегно хай буде, покладу в морозилку, десь колись піджарити, підсмажити або цей. Або відварити, ну, щось пригодиться. Так, водичка моршинська слабо газована. Далі така солодка водичка. Потім сіль. Ну, цукор в мене є, цукор з дому була. Сіль є. Це в нас бритва для гоління одноразова. Далі що у нас тут? До шашлику. І томатна паста. Начебто для борща все точно є. Тому ось так, начебто нічого не купив. Ось вам 1200. Тому треба їхати додому та затарюватись <laughs> цибулею, морквою та картоплею, тому що трохи дороговато. Ну як, тут більш кофе дороге. Що тут ще? Томатна паста, до речі, знаю точно, що я купував вдома, була 70 гривень, тут вона 95 гривень. Томатна паста. От уже, ну, трохи дорожче, навіть всі продукти, все, навіть у нас огурці вже тут зараз немає. Ні, тут цінника немає. У нас, коротше, огурці вже по 25, тут вони майже по 50. Тому ось так, будемо зараз готувати борщик та, до речі, кролика треба дістати. Там по мірі можливості будемо підзнімати вам готовку нашу. Це ще кролик з дому. Ну, тут лишилось пару частин кролика, це ще з дому я привозив. Але що то за борщ без кролика? Курятина вже мене не влаштовує. Люблю кролика, тому ось так. Все, зараз цього всього будемо готувати найсмачніший в Бучі борщ. <laughs> Тому поїхали. Так, наш кролик уже в каструльці. Тут дві ніжки, вони здоровенькі. І там ще кусочок я курочка кинув. Ну, думаю, і так, в принципі, навару нормально. Тут дві ніжки вони дадуть так, скільки навару, що капець. Дуже смачний буде борщ, вже я вам обіцяю. Не знаю, хто як, хто взагалі не переварює цього кролика, говорить, що там це не смачно, якось там, не знаю. Але для мене це дуже смачніший суп, що борщ, ну все, що звариться з кроликом, дуже найсмачніше, кажеться. Ну, кому як, кожного смаки інші. Різні. Зараз чистимо картоплю, нарізаємо та кидаємо туди. Все поступово буду показувати. Все потрохи. Там, до речі, екомаркет дуже, дуже поряд. Плюс ще АТБ, плюс навіть Макдональдс. Дуже-дуже все поруч. Так, картопелька вже тут. Зараз спливає пінка, я її збираю. Зараз показую особисто, як я готовлю борщ для себе, як я люблю. Це, повторюсь, такий типу дієтичний борщ. Чому дієтичний? Тому що я не роблю зажарку, не роблю її на олії. Все йде сюди, одразу вариться. Нічого не жариться, не печеться, все сюди кидається, ну буде дуже смачно. Зараз кинули картоплю, збираємо всю пінку, потім починаємо вже нарізати. Це тобто, де в нас Нарізаємо моркву, цибульку, потім перчик. Ну, і в останній момент уже цей бурячок, але його треба ж натирати на тірочку. Так все, в принципі, навіть моркву я не натираю, тому що я люблю, коли морква кубиками, лише прийдеться натирати ось цей бурячок. Ну, побачите, результат буде дуже смачно, я просто впевнений. Так, після того, як картопелька закипіла, можна брати ось нарізану моркву. Хтось любить натирати на тірки, але я люблю, коли так кубиками. Тобто для мене це якось, ну, більш подобається. Ну, кожного свій смак. Як кажуть, кожна хазяйка, дай, як і правду кажуть, дай одній, ну, кожній хазяйці одні ті самі інгредієнти, одні ті самі продукти. І кожної хазяйки буде різний по смаку борщ. Так воно і виходить. Так, загрузили ми нашу моркву. Тепер сюди зараз підкипає, закидаємо перчик і також даємо закипіти. Все так красиво грає, булькає. Ех, красота. Зараз час тепер перчика. Ось так беремо, нарізали. І туди його. Однією рукою все невдобно знімати, але оператора немає. Хто хоче стати оператором Василя, всіх прошу в гості. Ну, далі зараз рукою все. Так, все, перчик наш тут. Всі ми тут, але ще не всі. Зараз далі йде цибулька. Ну, бульончик вже виходить. Це я вже 3 рази знімав пінку. Буде бомба. Все, зараз чистимо цибульку. Так, все кипить, булькає. Тепер у нас іде цибулька. Контент чисто як приготувати <laughs> смачний борщ, і головне дієтичний. От уже зараз добавимо. Так. Ух, краса, да? Ну, борщ має бути червоним, тому трохи треба зачекати. Зараз буде червоний. Поки такий. Так, що далі? А далі у нас бурячок. О. Вже колір набирається.
Кому цікаво такий контент, пишіть, будемо знімати постійно. Так як більше часу я живу сам і постійно готовлю, то в Бучі, то в Києві. Будемо готувати. То в Чехії, не дай Бог. Тому, о, вже є колір, да? Далі йде рабатний чесничок. Ох, а запах. Буде борщ пахнути. А далі томатна паста. Дорога, <laughs> але що зробиш? Ох. Слюні течуть. І все. Цього достатньо. Капусти багато купив. Треба трохи-трохи. Ну нічого, будемо робити салатик. Так, сюди його. Оп. Обережно. Ось так. А далі вже по смаку. Сіль, перець, кому як. Так. Останній такий момент. Сіль та перець. Все. Більше нічого не треба. Смакота. А запах стоїть, ох.
Так, ну що, друзі, вухо мене заклало, ну, дали мені каплі, зараз будемо прокапувати. Ранок почався не з кращого, треба їхати в магазин. А у нас пусто. Це, скоріш за все, що просто з диска спускаю, тому що компресор не качає. Ну, зараз спробуємо підняти, домкрат, як завжди, зламався. Ну, це все одноразове, як завжди. Зараз спробую підняти та покачати. Якщо ні, то прийдеться ставити запаску. Жара. Ось так воно. Коротше, крутимо. Друзі, добрий ранок. Так, сьогодні що в нас по справах? З вами завжди Василь та мої городські будні, забув сказати. Зараз треба машинку сюди підігнати поближче, тому що їдемо цей хімчистити салон. До речі, за свої гроші, бо багато коментарів, що просить гроші на хімчистку. Ні, я пояснив, на що мені були гроші. До речі, збір вже, повторюю, закритий, тому що ось на днях ще був донат. Збір вже закритий, ми на квартиру назбирали на перший місяць. Далі Василь руки і ноги має, іду робити, працювати. Тому і зараз поясню, трохи відповім на пару коментарів. А спочатку треба буде зараз витягнути всі речі з машини. Вчора поставили запаску. Треба ще колесо клеїти. І ще проблема в тому, що домкрат зламався вчора. О, ще черевик мій. Це я вчора підкладав. Це на роботу брав, робочий буде. <clears throat> Підкладав вчора під колесо, коли домкратив, але все ж таки машина трохи посунулась, бо ручник не тримає. І це як його. І домкрат зламався. Так, <laughs> навіть вчора домкратив, кирпич розсипався. Коротше, проблем хватало. То зараз ми всі підійдемо туди, ближче до квартири, треба дістати всі речі, витягнути. <clears throat> Треба що ще? Треба чехли познімати, тому що там сказали, ми чехли не знімаємо. Знімайте ви, тому що вони рвуться, ну, вдруг що, щоб потім не було ніяких претензій до нас. То зараз самі познімаємо чехли. І зараз сяду, трохи поговоримо. Так, з чого почати? Почну з того, що, друзі, дивіться, є такі коментарі, який ти син після того, що ти лишив своїх батьків там, помирати там під обстрілами, тири-пири і таке всьому подібне. Я більше місяця цим питанням займався стосовно їх, ну, переконати до переїзду, але в мене не вийшло. Тому не пишіть дурні, що я якийсь кончений, бросив своїх батьків. Якщо у вас є можливість, якщо ви зможете поїхати туди, я вам дам адрес. Їх переконати, убідити виїхати, то я сам сьогодні сідаю, їду додому, якщо вони захочуть їхати. І І з вами ще розрахуюсь, нормально розрахуюсь. Тому краще не то, щоб не знаючи ситуацію, що як я цілий місяць через це проходив, їх вмовляв, настраював, але то, ну, немає сенсу, ви пишете, що я бросив там і все-таки не захотів забирати з собою батьків, то добре, а вони хай там собі сидять. І також пишуть, що навіть проводку у батьків позривав, як тепер будуть батьки без проводки. То двір, тобто не наш, не батьків, то двір був, який я, ну, так сказати, орендував. Як там їм проводка не потрібна. Навіть кажуть, як ти проводку зірвав в підвалі, де вони тепер сидіти будуть. Підвал також, в нас, в них батьків інший підвал, там є проводка, там є буржуйка, казали, буржуйку навіщо продав. Я пропонував, вони не захотіли, тому там в них є своя буржуйка. Тому, не знаючи ситуації, дебіл не я тут, а дебіли ви, які пишете, тому що ситуацію не знавши, а пишете всяку херню. Це дуже смішно, що, ну, ні черта ви не знаєте, а пишете. Якщо, я ж кажу, ще раз повторюсь, якщо ви зможете поїхати туди, поїхати, хоча ви туди не поїдете, ви по дорозі ще обісретеся, коли перший десь приліт буде поруч з трасою. Але все ж таки, якщо ви туди приїдете, якщо ви їх самі переконаєте, то я одразу сідаю, виїжджаю та їду до вас, розрахую з вами за те, що ви їх переконали, та забираю батьків. Тому краще зробіть так, самі поїдьте та переконайте. Якщо вони рідного сина не стали слухати, то вас навіть і на порог не пустять. Ну а що я зроблю? Ну такі батьки. Друге питання. Стосовно, яке ти маєш право варити уху, ходити в спортзал та купатися в річці. Ну це в своєму розумі. Ну це там коментарів куча, ну це просто так, що тільки що останній пив кофе та прочитав, так я навіть і такі коментарі не читав, ну просто вирішив відповісти, щоб інші люди посміялися з таких коментарів. Яке ти маєш право купатися, зварити уху, поїсти та піти в спортзал? По-перше, в спортзал я нікуди не пішов. По-друге, ви хочете сказати, що як депутатів чи якихось там других інших людей, які там, ну, зараз не служать, всяких там, не знаю, ну багато цієї влади, що в них діти миють ноги в тазику та вечеряють лише овсяною кашею без масла. Ви думаєте головою, що ви пишете, не можна купатися, не можна виходити з дому, тому що там іде війна. Ну, це реально бред. Я поважаю військових, я поважаю батьків військових, матерів, ну, тобто всіх поважаю, але я впевнений, що це люди пишуть, які навіть сидять за границі і нічого не розуміють зараз, що зараз відбувається в Україні взагалі. Тобто, по-третє, ти поїхав в Бучу, тому що там немає ТЦК, там всі ховаються від ТЦК. <laughs> Я перед тим, як їхати в Бучу, Уявіть, скільки блокпостів, і це вже було після 16, ну, числа, вже знаєте, така ситуація, що треба було оновити дані. Я ходив в воєнкомат, я ходив в ТЦК, у мене є довідка в телефоні, у мене є папір. Я пройшов, ну там написано, що я пройшов ВЛК, я підтвердив свої дані, то в принципі все, мені, ну, що мені боятися, ні від кого я не тікаю. Тобто я чоловік публічний, і я впевнений, що багато мене може і працівники ТЦК дивляться, то в мене є з собою бумажка, все, я перед тим, як їхати в Бучу, я проходив ВЛК, ну тобто обновлявся, все є папіри, все документи, тому не пишіть всяку фігню, не знаючи ситуації. Ну, в принципі, так, зараз треба чохли знімати оці во. В принципі, чохлами, ну зараз покажу, яке сидіння в якому стані, але чохли ну, будемо знімати. Тому що він каже, ми не будемо, це маєш зробити ти сам. Ну нічого, зробимо, тому поїхали.